За що ти каїн Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш, який ти нам до біса, старший брат, од віку, заведющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ? Ми ж зроду до чужого охочі але чіпати нашого не слід, повстанемо пліч опліч, не здамося. В'єднані запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося на нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий каві, ночувайся, хай згине твоє військо сатанинське, покайся перед Авелом, покайся за те, що цілиш в серце українське, наш дух міцний не знищити, не вбити, підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти каїн, вільний люд, бомбити, сконаєш сам від судного меча.